Тема уроку «Господарство країн Африки». У загальному обсязі виробництва сільськогосподарської продукції регіону явно переважає рослинництво. Саме воно в багатьох країнах Африки є мало не єдиною експортною сферою економіки. Сільськогосподарські культури можна поділити на дві групи – споживчі та експортні. До першої групи входять просо, сорго, ямс, маніок, таро, пшениця, ячмінь, батат, кукурудза, рис. До другої – какао, кава, чай, бавовник, цитрусові, цукрова тростина. Деякі культури мають як споживче, так і експортне значення, наприклад, банани, арахіс, фініки. Для низки країн характерний монокультурний характер їхнього виробництва, тобто спеціалізація на експорті однієї-двох культур. У багатьох країнах вирощують олійні культури – арахіс, олійну пальму. У Західній Африці близько половини зборів арахісу припадає на Нігерію і Сенегал. У країнах Північної Африки, а також у Південно-Африканській Республіці вирощується багато цитрусових – апельсинів, мандаринів, лимонів, грейпфрутів. Значна їх частина призначається для експорту. У східній частині Африки, в тому числі Єгипті і Судані, значні площі зайняті під бавовник. Єгипетський бавовник вважається одним із найбільш високоякісних у світі. Тваринництво майже скрізь має екстенсивний характер і використовує природні пасовища. Винятком є Південно-Африканська Республіка, а також деякі господарства Зімбабве і Кенії. Провідну роль воно відіграє в тих районах Африки, де умови для розвитку землеробства є складними, наприклад, у напівпустелях. Однак і там воно малопродуктивне. Провідне значення має вирощування кіз, подекуди великої рогатої худоби, у тому числі зебу, овець, верблюдів, свиней. Низький рівень агротехніки посилює залежність сільського господарства Африки від стихійних лих, серед яких опустелювання і посухи. Інша причина періодичних неврожаїв – громадські війни та загострення збройних конфліктів, які для Африки є дуже характерними. Розвивається лісова промисловість. Країни Африки є значними постачальниками деревини на світовий ринок. Її промисловою заготівлею здебільшого займаються іноземні або мішані компанії. Найбільше продукції дають прибережні країни Західної та Центральної Африки – Кот-д'Івуар, Камерун, Габон, Демократична Республіка Конго.
Провідне місце в господарстві Африки належить гірничодобувній промисловості. Для її географії характерні великі диспропорції. На частку тільки двох найбільших виробників мінеральної сировини Нігерії і Південно-Африканської Республіки припадає більше третини загальної вартості продукції. Найбільшими нафтодобувними країнами регіону є Нігерія, Алжир, Єгипет, Лівія, Екваторіальна Гвінея. За видобутком природного газу виділяють Алжир, Нігерію та Єгипет. Алжир експортує природний газ до європейських держав. Країни Африки виробляють значну частину урану. Майже 2/3 сировини видобувається в Південно-Африканській Республіці і в Намібії. Лідерами з видобутку залізних руд є країни Західної Африки – Ліберія та Мавританія, а також Південно-Африканська Республіка і Зімбабве. Південно-Африканська Республіка – лідер із видобутку марганцевої руди. Африка відіграє велику роль у світовому видобутку руд кольорових металів. За вмістом металу в руді африканські родовища є одними з кращих у світі. Їхня цінність викликана поєднанням в одному родовищі декількох металів, наприклад, міді та кобальту. Родовища міді сконцентровані в районі Мідного поясу, а також у Південно-Африканській Республіці і Намібії. На базі видобутку мідних руд та їх переробки в Замбії і Демократичній Республіці Конго сформувалися гірничо-промислові центри. У Гвінеї розробляють великі родовища бокситів. На цю країну припадає до 10% світового видобутку. Боксити також видобувають у Гані, Сьєрра-Леоні та Камеруні. У Марокко, Тунісі, Сенегалі видобувають фосфорити, значна частина яких вивозиться. Особливе значення для окремих країн Африки має видобуток алмазів і золота. Переважна частина обробних виробництв орієнтується на внутрішній ринок. Більше третини зайнятих у них працює на підприємствах текстильної, швейної та харчової промисловості. У текстильній промисловості провідна роль належить бавовняній. У харчовій промисловості провідне значення має виробництво рослинних олій. Найбільше промислових центрів у Тунісі, Судані, Єгипті, Сенегалі та Малі. Цукрова промисловість – це Маврикій, Єгипет, Марокко, Кенія. Переробка какао-бобів – це Гана, Кот-д'Івуар, Камерун, Нігерія. Борошномельне виробництво – країни Північної Африки.
Більшість електроенергії в регіоні виробляють ГЕС і ТЕС країни Північної Африки та Південно-Африканська Республіка. Особливо велика частка ГЕС в Уганді, Демократичній Республіці Конго, Гані і Замбії. У регіоні є кілька великих ГЕС, у тому числі на річці Замбезі в Мозамбіку, на річці Конго в Демократичній Республіці Конго, на річці Вольта в Гані. ТЕС потужністю понад 1000 МВт є в Південно-Африканській Республіці і Зімбабве. У Південно-Африканській Республіці працює АЕС потужністю 1880 МВт. Чорна металургія Африки переважно представлена передільними підприємствами. Центри із заводами повного циклу є в Південно-Африканській Республіці, Нігерії, Єгипті, Алжирі, Зімбабве. Одним із найбільш розвинених виробництв є кольорова металургія, що базується на найбагатших сировинних ресурсах. У виробництві міді провідна роль належить Замбії, Демократичній Республіці Конго та Південно-Африканській Республіці. Якщо мідеплавильна промисловість Південно-Африканської Республіки працює на внутрішній ринок, то продукція інших країн майже повністю експортується. В останні роки побудовані підприємства нафтопереробної і хімічної промисловості. На них переважно виробляють дизельне паливо, бензин, газ. У більшості країн відсутнє виробництво мастил. Найзначніші обсяги виробництва мають Південно-Африканська Республіка, Нігерія, Єгипет та Марокко. Виробництво мінеральних добрив розвивається майже у всіх країнах Північної Африки, а також Південно-Африканській Республіці, Сенегалі, Нігерії, Зімбабве, Замбії, Мадагаскарі. Промисловість органічного синтезу і гумотехніка промисловість отримали розвиток у нафтодобувних країнах, особливо в Північній Африці та Нігерії. Машинобудування в Африці розвинене в Південно-Африканській Республіці. Це переважно виробництво транспортного і гірського устаткування, військової техніки. Окремі виробництва представлені в Єгипті. Нескладне обладнання, сільськогосподарську та побутову техніку, транспортні засоби випускають заводи в Алжирі, Тунісі, Марокко та Нігерії. Формування ринку послуг в Африці пов'язують з останніми десятиліттями минулого століття. Із цього часу їхня частка у ВВП регіону зросла до 58%. Водночас у регіоні зберігаються проблеми, пов'язані з нерозвиненою транспортною та фінансовою інфраструктурою, політичною нестабільністю, корупцією, складною демографічною ситуацією. Серед субрегіонів за часткою сфери послуг у ВВП виділяються Південна і Північна Африка. Лідером серед окремих країн є Південно-Африканська Республіка.
Характерна риса місцевої сфери послуг – наявність розвиненого фінансового ринку з чітким і надійним банківським та страховим обслуговуванням. У більшості інших країн сектор перебуває на початковому етапі розвитку. Значно активніше розвивається туризм. Найуспішніша в Північній Африці за розвитком туризму країна – Єгипет. Серед інших країн субрегіону найбільш популярним є Марокко та Туніс. На частку Південної та Східної Африки припадає понад 35% прибутків туристів у регіоні. Найбільше значення для економіки туризм має в острівних державах – Сейшельські та Коморські острови, Маврикій, а також у Танзанії, Намібії, Кенії, Ботсвані та Замбії. Провідною туристичною державою є Південно-Африканська Республіка. Транспортна система регіону є відсталою. Залізнична мережа зберегла спадщину колоніального періоду, коли основним її завданням було забезпечення вивезення сировини і напівфабрикатів із глибинних районів до узбережжя материка. Тому багато залізниць не мають взаємного сполучення. Вони є переважно одноколійними. Міждержавну роль відіграють залізниці Південної Африки, особливо трансконтинентальна з Танзанії в Анголу. Поступово розвивається автомобільний транспорт, проте більшість автошляхів усе ще не мають твердого покриття. Зростає мережа трубопроводів, особливо в Північній Африці. Уже працює підводний газопровід, який сполучив Африку з Південною Європою. Значна частина країн регіону мають вихід до океану, і їхні зовнішні зв'язки здійснюються через морські порти. Найбільшими з них є Касабланка, Дакар, Кейптаун, Дурбан, Порт-Саїд та Олександрія. Більшу частину вантажів перевозять іноземні судна. У багатьох країнах важливу роль відіграє авіація. Найбільші аеропорти розташовані у містах Йоганнесбург, Каїр, Касабланка, Дакар, Лагос, Момбаса, Дар-ес-Салам. Інші аеропорти здебільшого є технічно відсталими, а літаки застарілими.